Стаття вісімдесят дев'ята. Верховна Рада України для здійснення законопроектної роботи, підготовки і попереднього розгляду питань, віднесених до її повноважень, виконання контрольних функцій відповідно до Конституції України, створює з числа народних депутатів України комітети Верховної Ради України та обирає голів, перших заступників, заступників голів та секретарів цих комітетів. Верховна Рада України у межах своїх повноважень може створювати тимчасові спеціальні комісії для підготовки і попереднього розгляду питань. Верховна Рада України для проведення розслідування з питань, що становлять суспільний інтерес, утворює тимчасові слідчі комісії, якщо за це проголосувала не менш як одна третина від конституційного складу Верховної Ради України. Висновки і пропозиції тимчасових слідчих комісій не є вирішальними для слідства і суду. Організація і порядок діяльності комітетів Верховної Ради України, її тимчасових спеціальних і тимчасових слідчих комісій встановлюються законом. Стаття вісімдесят дев'ята. Ен Ер У Ен Ер для проведення розслідування з питань, що становлять суспільний інтерес, надає дане питання юридичному відділу, який повинен займатися цим питанням, якщо за це проголосувала не менш як одна третина від конституційного складу Ен Ер У Ен Ер. Висновки і пропозиції тимчасових слідчих комісій не є вирішальними для слідства і суду. Комітети ліквідовуються, депутати та відділи повинні працювати, буде конкретна фірма, яка буде займатися конкурсами.